Вітаю вас у нашій в'язальній майстерні. З вами Марина Осіпова, і сьогодні я з вами зв'яжу ось такий бантик. Завтра на День Незалежності я готую маленькі сувенір, сувенірчики, тож один з таких мені прийшло на думку зв'язати ось такий бантик. Для цього я буду в'язати стрічку спершу синього кольору, а потім дов'язувати вже жовтим кольором. Як це я роблю, зараз вам покажу. Виставляю в переднє неробоче положення десять голок, рахую парами один, два, три, чотири, п'ять і способом косички набираю десять петель. За допомогою язичкової голки набираю перший рядок. Хвостик зразу вплітаю, щоб не було в мене ніяких кінчиків та хвостиків, і ввожу в каретку. У мене буде у мене мохерова, мохерова ниточка, і розрахувала, що буде в мене восьма щільність в'язання. Виставила і пров'язую перший рядок. Перший в'язальний рядок, так був перший набірний рядок, ось в мене вийшло. Так. Далі мені треба навісити груза, але я ще не можу навісити, тому що один рядок і буде битися об зуб'я каретки. Тому я виставляю переднє неробоче положення і знову пров'язую. І так я буду пров'язувати сто рядків. У мене лічильник стоїть на нулі. І знову виставляю. Далі я навішую маленькі грузики, це бокові грузики. І можу вже далі, далі пров'язувати. Добре, далі я буду закривати петлі також язичковою голкою таким способом.
І остання петелька я пров'язую разом, перевожу каретку, ниточку відсікаю, нитку дістаю з нитівника і ось цей кінчик я зразу сховаю, щоб він не залишився мені на потім, і я його могла ще й про нього забути. Зразу приховую його таким чином. Ниточка сама пухкенька, і волокна самі по собі так розсіються. Далі я виставляю знов десять голочок. Далі я беру нитку жовтого кольору і набираю десять петель методом косички за допомогою язичкової голки. Так, є. Далі я беру ту стрічку, що я вже зв'язала синього кольору, виворітною стороною до себе і з правого боку буду підхоплювати за допомогою одногольчатого декера і навішувати ось ці бокові петлі на ось цю бокову голку, разом пров'язуючи з полотном жовтого кольору. Нитку я ввожу в роботу, закриваю і пров'язую. Коли в мене каретка буде праворуч, я буду кожну другу бокову петлю надівати на голку, та що з краю, та що ліворуч. І поки що не можу навісити груз, тому буду пров'я... виставляю голку в П Н П переднє неробоче положення і пров'язую разом. Знову виставляю голки в переднє неробоче положення і пров'язую ще один рядок.
Можна навішувати бокові петлі за кожним рядом, але я буду робити це через ряд і в кожному другому пров'язаному рядку. Ось моя одна петля, це не петля, це хвостик, який я ховала, а петля ось вона, і кожну другу буду навішувати. Виставляю, пров'язала. І тут я вже можу навісити груз, навішую, щоб була відтяжка полотна, і пров'язала. А лічильник я можу вимкнути, тому що мені вже тут не потрібно рахування рядків, і буду просто навішувати в кожному другому рядку кожну другу бокову петлю з полотна, що пров'язала. І я пам'ятаю, що коли каретка справа, мені необхідно навісити петлі. Пров'язала. І так до кінця ряду, точніше, до кінця полотна. сто рядків. Далі включаю прискорений режим. Їдемо далі. Ага. Все завалилося. Знімаю груз і розпускаю, виправляю, що тут сталося, дивлюся. Так, ось ця петелька злетіла. І я ще ось, ось цей рядок розпущу, для того, щоб нитка була зі сторони каретки. І в'яжу далі. Робочу нитку підтягаю, навішую груз.
І остання петля, і я надіваю, навішую на голочку, але не пров'язую. Я буду закривати петлі. Коли робоча нитка праворуч, мені так зручніше закривати, щоб а, край полотна був косичкою. Так, я знімаю петлю з голки машини і пров'язую разом з петлею, що на язичковій голці. Можна використовувати будь-який інший спосіб завершення роботи, закривання петель. Я використовую ось такий. І дивіться, останні дві петлі жовтого та синього кольору я знімаю, і в мене вже три петлі на голці, і я пров'язую їх разом. Нитку далі я відсікаю на каретці, нитку дістаю з роботи. І що далі я роблю? Я ховаю ось ці хвостики, він в мене тут один, між ось цими переходами. Ось так. Пряжа пухкенька, тому має такі ворсинки, вони між собою переплетуться і не буде видно, що тут щось приховано. Ось так. А далі подивіться, що в нас вийшло. Ось така стрічка в кольорах нашого державного прапору. І з цього, як я хочу використати його, я буду робити бантик. Наступним чином. Ось так я роблю петельку, перекручую і дістаю інше з іншої сторони вушко і розподіляю. І відразу я роблю так, щоб жовтий, жовтий колір був знизу. Ось таким чином. Так, де він тут закрутився?
І розкручую його. Ні, мені не дуже подобається, ось так можливо. Так, дивіться. І ось такий красунчик бантик в мене вийшов. Де можна його використовувати? Можна будь-де. Це, а це в нас буде така заготовочка, скажімо так. З іншого боку можна пришити до резиночки, і це буде прикраса для дівчинки на голову. Що робила я? Я брала ось такі застібки, вони використовуються для брошок, і пришивала їх. І ось, ось так. І можна навішувати потім або на сумку, або на одежу. І ось такий символічний в'язальний елемент декору ми вже маємо.
Відео було корисним? Поставте лайк. Залишились питання, чекаю їх у коментарях. Та не забувайте підтримати наш канал вашою підпискою. З вами була Марина Осіпова і до зустрічі у нових відео. Дякую за увагу!